І обрідши таку владу. На що ми її тепер обернемо, а? Давай, давай.
Ох ти!
Давай, всіх так давай.
Ну, та я не знаю.
А чого? Давай.
Та я не знаю, ні. Ні, ну, мені ж то не 25. Ніде дітись. Треба женитись. Треба дівку сватать. Батько був собі скупенький. Завжди казав: «Хто в такий час жениться? Бач, хліб дорогий, та й тісно нам буде, як тобі жінку возьмемо. Тільки є, що хата з кімнатою, та й годі. Де мені вас містити з дітворою?» А тепер уже, як старий вмер, мені своя воля. Женюсь!
Нам треба дівку ськати.
Що в полі, в полі, де край дороги, зозулько, зозулько сива, дівко красива, Юстинко.
Зозулько сива, дівко красива, Христинко.
Дівко красива, Горпинко. Юстинко,
Христинко,
Горпинко, Килинко,
Палашко, Мелашко, Домашко, Явдошко, Улянко, Зорянко, Галинко, Даринко, о, зозулько сива, дівко красива, Оленко.